Блок сто дев'яносто класної якості, ціна тридцять дев'ять гривень за доставкою, фурною нормою, на машині тисяча сто сорок штук. Дивіться на цей блок. Гляньте який. Дім, що ти скажеш за блок?
Та клас.
А чого він такий синій?
Тому що марка сто. Цемент,
Цемент, марка сто, заводський робиться. Гляньте, він дійсно, дійсно аж синій. Це говорить о тому, що додають нормальну кількість цементу. Ніхто не жлобиться, а роблять е, по заводським нормам. І це блок дійсно гарної якості. Це не якийсь кустарний шлакоблок, який ви можете десь незрозуміло де придбати. Там, образно кажучи, є там ціни і чули по тридцять дві гривні, але питання в якості блоку і пресу. Тут, у цьому блоку, дивіться, яка геометрія. І дивіться на ці лінії, бачите, які вони? Тут це говорить о тому, що тут дуже гарний прес, він класно вижимає. Ось так він виглядає всередині, бачите, який на два отвори. Отвори, звичайно, що не сквозні. Тобто, чому не полюбляють сквозні отвори будівельники? Тому що, наприклад, коли ти робиш кладку, і ти не просто шпателем пройшовся і пішов далі наступний ряд, а тобі треба попасти саме на цю стінку. І це такий гемор, вони взагалі не полюбляють. Це і дорожче по вартості кладки і все інше. Це нам розповідають саме будівельники. І ми прислуховуємось до них, робимо висновки і потім завозимо ті продукти, з якими зручно працювати. Щоб зручно було працювати і з нашою продукцією, і з нами.